Задля безпеки дітей. У Миколаєві на базі обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій відкрили сучасний інтерактивний клас безпеки. Він створений за ініціативи Української асоціації центрів підтримки бізнесу та підтримки програми розвитку ООН.
Це вперше в, на Миколаївщині створений саме такий клас. Він е, націлений на те, щоб проводити освітні інформаційні заходи, перш за все, з, з дітьми, з, з малечою. І хотілося б, щоб та інформація, яка для них є життєво необхідною, вони отримували, вони засвоювали, тому е, відповідно розпрацьовували цей клас саме в такому форматі.
Зокрема, новий клас безпеки оснащений макетами вибухонебезпечних предметів, адже, за словами рятувальників, зараз варто приділяти чимало уваги саме мінній безпеці. А такі матеріали та сучасне обладнання, як от окуляри віртуальної реальності, зроблять навчання більш цікавим і продуктивним.
Ми маємо інтерактивну дошку, проектор. Це нам допомагає дітей ознайомлювати мультимедійно з основними правилами безпеки. Оснащений взагалі клас безпеки розподіляється на п'ять зон. Туди входить зона мінної безпеки, пожежної, медицини, ігрова зона, ну і, звичайно, мультимедійне обладнання.
У день відкриття до класу безпеки вже прийшли перші відвідувачі. На думку батьків, такі заняття стануть не лише розвагою для їхніх дітей, а й вбережуть малечу від надзвичайних ситуацій.
Це дуже актуальне зараз питання. Безпека наших дітей на першому місці, і тому ми дуже раді, що нас запросили на цей захід, щоб діти дізналися щось нове і поновили свої знання. Дитина моя дуже задоволена, що все проходить тут дуже інтерактивно. Ось навіть песа Патрона запросили, дуже їм сподобалось, дуже все цікаво.
Всього на Миколаївщині вже облаштували близько п'ятдесяти класів безпеки. ДСНСівці кажуть, роботу зі створення таких дитячих просторів будуть продовжувати, адже зробити їхнє дитинство безпечним – одне з найважливіших завдань на сьогодні. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».